З 15 вересня у Хмельницькому діятимуть нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. 3 гривні коштуватиме проїзд у маршрутці, відповідно 2,50 в автобусі. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради. Ця новина неабияк обурила приватних перевізників. Мовляв, їх ніхто не попередив і з ними не радилися.
Якщо мали піднімати півроку, йшли слухання, йшли збори, збирали громадські, всі обговорювали. Упустити нікого не спитали. Завтра перед фактом ви їздите по три. Чого? Ну а чого ще так само не попередили перевізників, чи там ми шофера? Ну чого ж? Якщо йде підвищення зарплати всіх, а у нас йде опущення, чого це так?
Приватні перевізники та водії прийшли до міської ради, аби висловити своє невдоволення, а ще переконати виконуючого обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського скасувати рішення.
Маршрутне таксі більше ніж 5 гривень собівартість перевезень, ми змушені звільняти слюсарів, механіків, ми змушені зменшувати заробітну плату нашим водіям і не оновлювати рухомий склад. Якщо масло ми маємо міняти через 10 тисяч, ми його міняємо через 30-35 тисяч. Колеса ставимо наперед нові, а назад ми доїжджаємо на старих колесах. Ну це ж теж безпека перевезень.
У залі тіснява, втім, у спокійній розмові влада та громада намагалася знайти компроміс. Підвищення тарифів у лютому минулого року було зумовлено зростом цін на пальне. Дане рішення було тимчасовим, пояснив Костянтин Чернилевський. Далі продовжив заступник міського голови Андрій Капура. Рішення про зменшення тарифів не їхня забаганка, а вимога антимонопольного комітету. Адже перевізники не виконали умови ще згаданої інстанції, тобто протягом року не подали до департаменту економіки розрахунку собівартості транспортних послуг.
З боку перевізників своєчасно не були подані обґрунтовані розрахунки на підвищення тарифів. Вам же ж відомо, що в інших областях також виконавчий комітет тимчасово приймав рішення щодо збільшення тарифів, потім вже поверталися всі до попередніх тарифів.
Сказаному апелювали приватні перевізники, відповідні розрахунки зробили, нарікали на неналежну роботу департаменту економіки. Звучали у залі й твердження, що дане рішення зумовлене майбутніми виборами. Крапку у полеміці поставив виконуючий обов'язки міського голови.
Коли в лютому місяці цього року ми з вами разом зібрались терміново, тому що ситуація вимагала термінового прийняття рішення. Ви за політику нічого не говорили. Ми не політично прийняли рішення з порушенням, підвищили тарифи для того, щоб зберегти підприємства приватні в першу чергу. Було таке? Я пішов на це? Пішов на це. Сьогодні порушена процедура. Ким вона порушена, це вже там і мої справи. Вона порушена. Є зауваження антимонопольного комітету. Ми її виправляємо.
Та додав, наразі потрібно діяти згідно процедури, а саме до 26 вересня триватимуть громадські обговорення з даного питання. Перевізники ж мусять надати відповідні розрахунки собівартості транспортних послуг.